Вітаю вас, шановні слухачі мого каналу. Пропоную послухати одну з гіпотез стосовно створення сценарію життя під час пробудження. Цей матеріал взятий з інтернет-простору. Тож слухайте та пишіть свої коментарі з приводу цієї інформації. Буде цікаво почути ваші думки. Отже, ти все ще віриш, що твоє життя тягнеться рівною ниткою, що кожен день це просто продовження попереднього, ніби все йде заздалегідь записаним сценарієм, і ти просто гортаєш сторінки одна за одною. Ранок, день, вечір, знову ранок, один і той же світ, ті ж стіни, ті ж обличчя, ті ж думки. Але, можливо, правда в тому, що це лише зручна ілюзія, вбудована тобі в свідомість, щоб не зійти з розуму від нескінченної новизни. І жоден новий день не є продовженням старого, ти не продовжуєш жити, ти перезапускаєшся кожен світанок. Це нова точка входу в абсолютно іншу конфігурацію реальності. Просто ти не помічаєш цього, тому що все нібито схоже, ті ж предмети, та ж вулиця, та ж людина поруч, але все вже зміщене під іншим кутом, на інших частотах, ніби хтось повернув ручку версії гри. І ти приймаєш це за норму, тому що тобі так легше, тому що твій розум хоче стабільності, хоче за щось зачепитися і сказати: ось це я, ось це моє життя, все зрозуміло. Але нічого не зрозуміло. Ти живеш у низці паралельних завантажень, які підбираються під твої вібрації, під твої страхи, під твої надії. Ти щоразу в новому світі, просто він стилізований під старий, щоб ти не злякався. Тож, можливо, це і є головний обман матриці і водночас її ключ. Якщо ти усвідомлюєш, що день – це не продовження, а завантаження, то почнеш змінювати не тільки свій ранок, ти почнеш керувати самою тканиною реальності. Момент пробудження – це не просто відкриття очей, це запуск нової симуляції. Ти думаєш, що просто прокинувся в тому ж тілі, в тій же кімнаті з тими ж думками. Але якщо придивитися, все трохи не так. Трохи інше світло, інше внутрішнє відчуття, інша тональність звуку, який ти чуєш всередині себе.
Ти увійшов в оновлену версію світу. Це як завантажити нову сцену в грі, текстури знайомі, але щось зміщене. І ось це щось найважливіше, тому що ти не глядач, ти завантажувач. Ти той, хто формує, яка версія реальності з'явиться на екрані твоєї свідомості. Щоранку ти на перехресті, саме в цей момент, в перші хвилини, поки розум ще не захоплений рутиною, поки пам'ять ще не повністю наклала фільтр старого дня, ти здатний задати траєкторію. У цей момент ти буквально програмуєш весь свій день через почуття, через образи, через настрій, не через плани і списки, а через вібрацію, яку починаєш випромінювати з першої хвилини. Якщо ти прокидаєшся з тривогою, світ відгукнеться тривожними подіями. Якщо ти прокидаєшся з вдячністю, простір почне дякувати тобі у відповідь. Пробудження – це портал, не метафора, не поетичний образ, а справжнісінький енергетичний шлюз, через який ти входиш в одну з версій світу. І чим усвідомленіше ти проходиш через нього, тим більше можливостей з'являється у тебе протягом дня. Адже це ти вибираєш завантажити сценарій болю або сценарій сили. Ти думаєш, що прокидаєшся тією ж людиною, якою заснув, але це не зовсім так. Щоночі, поки твоє тіло відпочиває, свідомість повертається в вихідну точку, в ядро. Вона немов розлітається, щоб заново зібратися, а вранці ти завантажуєшся, як нова збірка. Начебто та ж оболонка, ті ж спогади, але настрій вже інший. Часом ти сам дивуєшся, чому те, що вчора здавалося важливим, сьогодні відпустило. Чому вчора ти був роздратований, а сьогодні всередині спокій. Тому що вночі пройшов процес перебудови, м'який, непомітний, але фундаментальний. І в цій збірці є все. І твої емоції, і твої страхи, і бажання, і навіть рішення, про які ти поки що не знаєш. Нова особистість не з'являється з нуля. Вона компілюється з твоїх підсвідомих шаблонів твого досвіду, відчуттів тіла і, головне, з твоїх намірів, з тієї невидимої команди, яку ти дав собі напередодні, з тієї енергії, яку ти пропустив через себе перед сном.
Ось чому важливо, з яким станом ти засинаєш. Воно стає базою твоєї ранкової версії. Але ще важливіше, що ти зробиш з цим вранці, тому що особистість – це не константа, це змінна. Ти можеш прокинутися сьогодні з почуттям образи, але вибрати не бути ображеним. Ти можеш прокинутися в тілі, яке болить, але вибрати діяти так, ніби в тобі вже є сила. І з цієї точки починається новий сценарій. Ти не результат вчорашнього дня, ти точка запуску нового себе. Все, що ти бачиш навколо вранці, не просто зовнішній світ, це дзеркало твого внутрішнього стану. Знайомі стіни, ті ж люди, та ж робота і навіть шум вулиці – все це ніби таке ж, як вчора. Але якщо придивитися, в цьому світі трохи інші фарби, їх насиченість, їх різкість, їх теплоту задає не сонце, їх задаєш ти, тому що як тільки ти відкриваєш очі, запускається процес відображення. Твої вібрації, твоя внутрішня чистота стають основою візерунка, і реальність, немов калейдоскоп, підлаштовується під цей внутрішній малюнок. Ось чому в один і той же день для двох різних людей світ може бути або ворожим, або добрим. Один натрапить на хамство, на грубість, на закриті двері, а інший зустріне допомогу, посмішку і потрібні слова. Причина не зовні, вона в налаштуванні дзеркал. Якщо всередині тебе багато шуму, страху, сумнівів, світ почне віддзеркалювати саме це. Він покаже тобі страх в новинах, покаже агресію в перехожому, покаже недовіру в діалозі. Але якщо всередині тебе тиша, навіть найхаотичніші події раптом почнуть складатися в логічний порядок. Світ щодня будується не з цегли минулого, він будується з візерунків сьогодення. І візерунок – це ти. Ти можеш думати, що головне – це вчинки, що реальність будується з дій, цілей і логіки. Але справжня тканина світу створюється раніше, глибше, на рівні вібрації. Твій стан вранці – це твій внутрішній пароль. Ти можеш встати з втомою, з недовірою, з тривогою, і тоді день немов сам буде падати тобі в руки важкими шматками. Не тому, що він важкий, а тому, що ти завантажив в систему таку хвилю. Але якщо ти встаєш з відчуттям вдячності, нехай навіть маленької, за сонце, за тишу, за тіло, яке дихає, ти змінюєш стартову частоту.
І ця нова частота починає формувати навколо тебе іншу гілку реальності. Потрібні люди, потрібні розмови, потрібні збіги. Все відгукується на твою вібрацію. Ти не керуєш усім світом, але ти керуєш тим, якою його версією ти прокинешся. Ти джерело сигналу, і якість сигналу визначає якість сцени. Чим вища частота, тим тонший простір. Чим чистіша емоція, тим чистіше відображення. Це не магія, це налаштування. Ти не зобов'язаний бути щасливим насильно, але ти можеш вибирати, на чому тобі будувати свій наступний день, на втомі чи на світлі, на страху чи на довірі. Світ підлаштується, він завжди слухає тебе, навіть коли ти мовчиш. Ти можеш цього не відчувати, але щоранку це не просто продовження вчорашнього дня. Це не дорога, де ти йдеш від точки А до точки Б. Це портал, і ти не той, хто був вчора. Ти відкриваєш очі, і світ ніби той самий, ті самі стіни, та сама кухня, той самий одяг. Але ти вже інший. Непомітно на один крок глибше, на один подих далі. І ось в цій новій версії тебе вже інші сенси, інші реакції, інший шлях. Це і є завантаження нового всесвіту. Ти не продовжуєш старий сценарій, якщо не вибрав його сам. Ти починаєш день з чистого коду, з новою комбінацією своїх відчуттів, думок, підсвідомих висновків, снів і вібрацій. Кожен день – це шанс переписати минуле через інше сприйняття, змінити своє ставлення і, отже, змінити саму траєкторію, змінити не події, але їх значення, а значить і наслідки. Ти можеш взяти свій біль і прочитати його інакше. Ти можеш відчути ту саму сцену вчора і раптом зрозуміти, що це було потрібно, що це було поворотом, що це не кінець, а запуск. Ти редактор свого життя, і кожне ранкове завантаження – це твій білий аркуш. Пиши, що хочеш. Матриця оновлюється щодня. Твій код у твоєму виборі. Ти не просто встаєш з ліжка, ти активуєш нову версію себе з новими налаштуваннями, новим рівнем усвідомленості, новими відчуттями світу. Ти як оновлений додаток з тією ж назвою, але вже з іншим функціоналом.
Те, що вчора було тригером, сьогодні може стати уроком. Те, що вчора здавалося тупиком, сьогодні відчувається як перехід, саме тому, що ти інший. І кожен раз, коли ти вибираєш не автоматичну реакцію, а усвідомлену відповідь, ти додаєш новий рядок коду в цю реальність. Ти стаєш автором, а не просто користувачем. Ти не пасажир, ти той, хто веде. Так і живе цей всесвіт через твою чистоту, через твою вібрацію, через твій вибір. Нехай цей день стане новим рядком у реальності, яку ти створюєш. Нехай ранок буде порталом у світ, який відповідає тобі любов'ю і ясністю. Бажаю всім спокійного життя і мирного неба.